Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «6 соток». З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Сьогодні ми продовжимо тему вічнозелених в саду і почнемо з рослини, яка за моєю спиною, яка зветься самшит або буксус. Не знаю, хто як, а я знайома з нею з далекого дитинства. Моя сім'я жила недалеко від ботанічного саду Фоміна, і ми з батьками часто ходили на прогулянки в цей ботанічний сад. І я пам'ятаю, як ми з мамою спускаємося сходами повз метро в університет, і мене огортає такий аромат, надзвичайний аромат, цілющий, приємний, ласкавий. І це так пахнуть листя самшита. Чудова рослина, але її спіткала важка доля. І зараз про цю долю я розкажу вам казку. На жаль, казку досить сумну. В одній сусідній країні жив собі був ліс. Ліс цей жив 30 мільйонів років. Це важко повірити, але це саме так. Він бачив динозаврів, він пережив льодниковий період, але не пережив Олімпіаду 2014. Що трапилося з цим лісом? Під час підготовки до Олімпіади стали прокладати дороги. І під час прокладання цих доріг вирубали значну кількість дерев. Це була перша сходинка або перший крок, і тоді занесли велику кількість інфекційних хвороб. І ліс цей постраждав. Потім стали завозити рослини для озеленення Олімпіади. Зокрема, з Італії завезли такі собі кущики самшиту. Звичайно, всі рослини, які завозять за кордону в будь-яку країну, підлягають догляду карантинному. Доглянули і ці кущі, і співробітники ботсаду місцевого помітили, що на коренях є личинки та гусінь самшитової вогнівки. Вони доповіли про це чиновникам, але чиновники сказали: так, все добре, завозимо, саджаємо. І завезли, і посадили кущі самшиту самшитовою вогнівкою. І тоді вогнівка почала своє переможне крокування країнами екс-Радянського Союзу. Спочатку вона з'їла той самий проліс, який я згадала на початку. Я сама на власні очі бачила той ліс, я була в ньому в юності з мамою, і він мене вразив. Там росли дерева заввишки 30 або 50 метрів навіть. Вони були надзвичайні, і місце це було надзвичайно.
Величезні дерева, мох, який ріс на гілках, тиша, яку порушував лише струмкіт або дзвін струмочка, який протікав поруч, і тихі голоси туристів. Туристів там було багато, але вони розмовляли майже пошепки, щоб не порушувати чарівну атмосферу цього куточка. На жаль, куточка вже немає. Самшитова вогнівка, яка не має в наших країнах природних ворогів і навіть отруйна для наших птахів, з Сочинської олімпіади почала своє переможне крокування. Це така комаха, яка харчується виключно листям та корою самшиту. І ось вона з'їла всю хостинську тисосамшитову весь хостинський тисосамшитовий гай. Немає нічого. За оцінками вчених, знадобиться 600 років, вдумайтесь в цифру, лісу 30 мільйонів років. Він бачив все. Його можна було б знімати в юрському періоді. Це парк юрського періоду, але не знімуть, бо парку вже немає. Так от 600 років знадобиться на відновлення цього чудового пралісу. Недбалість, байдужість, хабарництво. Не знаємо, багато було коренів цієї проблеми, але самшитова вогнівка прийшла і до нас. І от дивимося ми на цю чудову рослину, яка надзвичайно красива, яка росте таким вічно-зеленим гарним кущем, яку можна добре стригти, яка чудово розмножується живцями, яка має дуже приємний цілющий аромат, яка має дуже багато переваг. І зараз має ворога. Ворога, який знищує її просто хижацькими методами. Я сама на власні очі бачила один такий сад неподалік від нас на Новообухівській трасі. Там був монастир і чудові кущі самшиту біля нього. І от 5 років тому там був самшит, а 2 роки тому там стояли сухі кущі. Тому тим, хто вирощує самшит в саду або має його десь в інших місцях. Зокрема, я знаю, що на кладовищах полюбляють саджати цю рослину, бо вона навіть взимку зелена і гарна, файна. Порада. Уважно слідкуйте за рослиною. Це не наш сад, це сад нашого доброго товариша і сусіда. І він бореться з цією самшитовою вогнівкою постійно. Що треба робити? По-перше, доглядати рослини. Бо самшитова вогнівка, вона оплутує рослину як павутинням. Якщо ви бачите таке павутиння на рослині, це перша ознака, що щось з нею не гаразд і треба з цим боротися. Ті гілки, які вже пошкоджені, треба зрізати і про всяк випадок спалювати. Ті, які не пошкоджені, треба обробляти хімікатами, якими саме вам порадять в магазинах. Цих хімікатів на сьогоднішній час є багато і можна вибирати різні. Але робити це треба не постійно і Не гаяти час, бо згаяний час – це рослина, яка з великою ймовірністю загине. Так що, якщо у вас є самшит, це чудово, вирощуйте цю чудову рослину. Вона радуватиме вас довгі роки, може 30 мільйонів це занадто, <laughs> але десь 20-50 без сумніву ростиме і прикрашатиме ваш садочок. Але з ворогами самшитової вогнівки треба нещадно боротися, не забувати про це, пам'ятати, і тоді вона ростиме довго і яскравим своїм листям прикрашатиме ваш сад, ваше життя. За кущами самшиту, за моєю спиною росте іще одна чудова рослина – бересклет Форчуна. Це також вічно зелена рослина, багато я про неї не казатиму. Просто зверніть увагу, що це ще одна, може бути, зимова прикраса вашого саду. Її дрібне, іноді помережене білими цяточками або білими стрічечками листя, дуже гарне, і рослина невибаглива, непримхлива. Дуже раджу вам її посадити, якщо такої рослини в вашому саду ще немає. Подивіться на ці хащі за моєю спиною. Чи то жива істота, чи знову якась реліктова чудова рослина. Що це? Це плющ. Плющ. Іноді певні форми ростуть в нас в горщиках вдома, в кімнаті, але це інша форма, форма, яка зимує. Раніше, коли в нас був більш холодний клімат, такого плюща ми б не бачили. Він стелився по землі і здебільшого його взимку вкривав шар снігу. Але клімат змінився, і ми бачимо те, що бачимо. Ми бачимо таку чудову рослину, яка просто збігає по паркану, піднімається на неймовірну висоту. І от за моєю спиною є ще нібито якась інша рослина. Подивіться, листя відмінне. Тут воно менше, і тут воно має такі жилочки, а листя вгорі більше і таких помітних жилочок майже немає. Але я вам скажу, що це одна та й сама рослина. Рослина, яка зветься хедера хелікс або плющ звичайний. Хедера – це слово, яке походить або з грецької мови, на якій означає сидіти, або з кельтської, на якій означає шнур. Так чи інакше, ці назви описують здатність рослини або сидіти, міцно тримаючись. Якщо ми подивимося на коріння, ми побачимо, що тут є безліч таких повітряних корінців, які чіпляються до опори. Це може бути різна опора або дерево, або в даному випадку каміння. І ми можемо сказати, що стебло дійсно трошки нагадує шнур. Незважаючи на те, що рослина може використовувати інші рослини або дерева для того, щоб витися по ним, вона не є паразитом, вона має власні корені і власну розвинену досить кореневу систему, за рахунок якої живиться. Тому це не паразит, це слід пам'ятати і не треба боятися того, що іноді плющ піднімається догори по стовбурах інших дерев та рослин.
До речі, кажуть, що російська або українська назва плющ походить від слова плювати. Чому? Не знаю достеменно, але читала в літературі, що в деяких країнах відвар плющу використовують як блювотний засіб, тобто може походження пов'язано із здатністю рослини викликати блювоту. Так чи інакше, а от ми дивимося на цю красу і бачимо, що вона не тільки зеленіє взимку, але й ще квітне. Ця форма за моєю спиною, яка нагадує чи кущ, чи то дерево, є такою самою рослиною, як і форма знизу, зветься вона арборесенс або деревовидна. Ця форма арборесенс з'являється у рослини у певному віці. В молодих рослин, звичайно, є тільки витка частина. З віком починає створюватися або формуватися от така кущова форма арборесенс. Квіти з'являються на рослині наприкінці літа, наприкінці, ну, залежить від кліматичних умов, в яких рослина росте, але здебільшого це відбувається наприкінці серпня або навіть восени. А плоди з'являються вже навесні або наприкінці зими. Я не знаю, чи встигнуть в наших широтах достигнути тут плоди, але там, де вони достигають, вони є основним харчуванням для таких птахів, як чикотні і дикі голубі. Бо наприкінці зими, на провесні, їжі майже не лишається, все вже птахи скльовують. Тому от ягоди, які формуються тут, дуже рятують птахів. Треба відзначити, що ягоди ці для людини отруйні. Вони містять такі речовини, як сапоніни, які у людини можуть викликати блювоту або сильне отруєння. Але птахи їх їдять, і потім ферментовані насіння виходить з них, і це сприяє поширенню рослини в природі. Рослина надзвичайно красива, не складна в догляді. Наскільки я знаю, хазяїн взагалі не докладає ніяких зусиль, він просто посадив кущі уздовж паркана, і от за декілька років ви бачите таку красу. І це не тільки краса, а й користь, бо служить харчуванням для наших менших братів-птахів. От така от краса, яку можна посадити і яка прикрасить ваш паркан, і яка задекорує ті куточки, які вам не подобаються. А ще хочу наголосити на одній важливій особливості плюща. Він чудово росте в затінку. Подивіться, це абсолютна тінь, в якій я стою, і тим не менше рослина собі росте і чудово себе почуває. Так що Раджу в тих місцях, де хочете щось задекорувати. Не обов'язково вона у вас ростиме так, як росте саме тут, бо тут затишний куточок. З одного боку захищає від вітру будинок, з другого є оцей паркан, і взагалі тут вітру майже не буває. Може, це пояснює те, що вона на таку височинь у нас залізла і навіть стовп оповила. Але варто спробувати, дуже вам раджу. Декілька тижнів тому ми знімали передачу про рослини, які варто висаджувати в саду, тому що їхні плоди служать їжею для птахів. Не всі рослини ми тоді змогли охопити, і зараз передача про інше, про вічнозелені. Але поруч із вічнозеленою рослиною, про яку я зараз розкажу, є іще один кущ, назва якого сімфеокарпус або сніжноягодник, ягоди якого також їдять птахи. До речі, дуже цікава рослина. Влітку цвіте непоказними, дрібнесенькими рожево-зеленими або білими квітами. Взимку утворюються такі ягоди. Зараз вони не показні, бо вже частину їх подзьобали птахи, частина вже замерзла і осипалася, але рослина чудова і ще медоніс. З одного гектару збирають 400 кілограмів меду. Мене ця цифра просто вразила. Так що раджу саджати, якщо немає, прикрасить ваш сад взимку і її ягоди зможуть їсти птахи. Але мою увагу привертає не лише цей кущ, а й дерево, горобина, яка росте за моєю спиною. Якщо хтось пам'ятає, ми на декількох гілках наших райських яблунь пов'язали червоні стрічечки. Ці стрічечки казали нам, що на цій гілці була омела і що за цією гілкою варто слідкувати. Так от, звертаю вашу увагу, що ця вся горобина вкрита омелою, майже на кожній гілці омели росте горобина. Що відбувається? Птахи, зокрема свірістелі російською, омелюхи українською, ці чудові птахи, вони занесли сюди насіння омели. Взагалі, омелюхи – птахи надзвичайні. Вони мають такий смішний чубчик на голові і співають. Вони так співають, наче хтось грає на сопілці. Милує цей спів і можна слухати і слухати. Вони їдять горобину, бачите, половина ягід вже подзьобана, скльована. Але одночасно вони зараджають дерево. І якщо придивитися уважно, то омела тут майже на кожній гілці. Скажу хазяївам, бо варто принаймні обірвати омелу з цих гілок, а краще може спиляти гілки, якщо це можливо, якщо це не завадить цьому дереву і його вдасться зберегти, бо ще декілька років і дерево просто загине. А я хочу показати іншу рослину, вічно-зелену рослину за моєю спиною, одну з калин.
В Україні важко знайти людину, яка не знає калину. До певної міри це символ нашої країни. Але всі ми знаємо вібурнум опулус, тобто калину звичайну. А за моєю спиною чудова вічнозелена калина зморшкувата. На жаль, рослина дуже рідкісна в нашій країні. Напевно, це єдине місце, де я її взагалі бачила. Ви бачите, от таке вічнозелене, трошки пожмакане, я б сказала, листя, зморшкувате, і квіти, вже бруньки, пуп'янки квітів вже готові, вони сформувалися тут з восени. Навесні, наприкінці травня, на початку червня вона розквітне духмяними, пахучими, біло-рожевими квітами. А так усю зиму весь кущ простояв от такому вигляді. Калина зморшкувата в себе на батьківщині в південно-східному Китаї це дерево або кущ заввишки аж до 5 метрів і 4 метри завширшки. Хоч у нас і не Китай, але за ті останні 5-7 років, що я спостерігаю за рослиною, вона виросла надзвичайно і це просто красуня. Бракує слів, щоб описати красу цієї рослини, особливо навесні, коли вона розквітне. А взагалі я читала в літературі, що на ній формуються червоні ягоди, які з достиганням синіють або чорніють. Ягід ніколи не бачила. Чи вони в нас не встигають достигнути, чи їх скльовують птахи, достеменно не знаю, але бачити їх мені не доводилося. Попри екзотичність рослини, калини зморшкуватої, розмножується вона досить легко, зокрема відводками. Під кущем, який ми знімали, ми зробили декілька відводок. Один кущик, який створився, чи як це правильно назвати, який виріс на місці відводки, ми подарували товаришу, і він росте вже в нього 4 чи 5 років. Інший ми минулого року взяли собі, і він у нас в горщику чудово перезимував. Так що, якщо десь зустрінете чи побачите цю рослину, дуже вам раджу. Чудово! На превеликий мій подив, не дивлячись на те, що вона досить екзотична в нашій країні, росте, зимує чудово, гарно. Справжня прикраса і окраса саду, якщо десь вона трапиться. Зараз лютий місяць, але погода досить тепла, іноді навіть позитивна вдень, від'ємна вночі. Принаймні частина снігу в нашому садочку станула, і ми можемо зараз показати ті рослини, які були вкриті шаром з того снігу раніше. Зокрема, одна з таких рослин – це юкка нитчаста. Вона не повністю була вкрита снігом, але з-під снігу торчали тільки От кінчики цього гострого листя, воно своєю формою трошки нагадує меч такий загострений. Дуже мені подобається ця рослина. Ніби вона до нас завітала з півдня, але, незважаючи на своє південне походження, зимою в нас без жодного укриття, має таке красиве, декоративне, вічнозелене, міцне листя. А навесні і частину літа вона цвіте заввишки десь метр, може півтора, може навіть два, залежить від погодних умов. В неї формується таке деревовидне стебло, і на цьому стеблі розквітає величезна китиця білих квітів, трошки вони нагадують дзвоники. Я подивлюся, чи можна навіть зараз сказати, десь там отак внизу, внизу цього кущика відчуваються напоміцьки, що вже отут от буде стовбур сформований. Дуже стрімко він зростатиме навесні і формуються такі чудові квіти, цвіте довго, я не скажу точно скільки, але мені здається, що не менше місяця, а може навіть і два. Тобто рослина чудова. Звичайно, оскільки походить із півдня, то любить сонячне місце. Але ви бачите, тут такий напівзатінок, бо дерева у нас вже досить високі, і навіть в сонячний літній день тут може бути тінь від оцих ялиць, ялин, сосен, які навкруги, витримує цей напівзатінок, витримує чудово посуху, прикрашає і листям взимку, восени і навесні, і квітами влітку сад, так що раджу. Зустрічається в садових центрах часто, купуйте, не пошкодуєте. І ще одна вічнозелена рослина, яка своєю формою нагадує трошки мітлу. Так і хочеться зрізати якусь гіляку і піти підмітати нею. Назва рослини <laughs> відображає її форму. Латиною зветься Cytisus scoparius, українською жарновець мітловидний або рокитник мітловидний. В природі вона має жовтий колір квітів. Зараз виведено багато сортів, які мають кольори, які варіюються від білого до темно-червоного. Мій власний цитікус – це чисто-чисто сніжно-білий. Чудова рослина, на якій навіть зараз можна помітити дуже-дуже дрібненьке листя. Але весною і влітку листя з'явиться трошки більше, такі трилисточкове, як конушина. Вирощую його не задля листя, а задля квітів, які в нього дуже гарні. Рослина з родини бобових, тому квіти трошки нагадують квіти горошку.
І, до речі, плоди також, як в горошку боби. Я можу пошукати. От. Маленькі такі бобики в мене лежать на долоні. Цікаво, що коли вони достигають, то при достиганні вони так розтріскуються, особливо коли я поливаю кущ, то вони розлітаються в різні боки з таким дивним звуком. Так циць, циць, циць. Цікаво і смішно, але не знаю, чи достигає насіння самосіву, ніколи не зустрічала. Рослина взагалі, яка прийшла до нас з Південної Європи і яка трошки може підмерзати. От я, до речі, помітила, що в мене гілочка не зеленого, а коричневого кольору. Це значить, що вона підмерзла, і я її одразу відріжу, щоб потім, не гаяти часу. Але я його не накриваю. Зараз я віддаю перевагу тим рослинам, які зимують без укриття, за винятком дуже рідких рослин типу троянд, якими я дорожу, які для мене мають важливе значення. Поруч із цим цитікусом в мене росте маленька дейція, така карликова. І навесні вони чудовий ансамбль створюють. Мені дуже подобається цей сніжно-білий цитікус і біла дейція. Це другий рокитник в моєму житті. Перший в нас був червоного кольору, ріс на дачі майже 20 років тому і загинув. Загинув в одну холодну зиму. Те, що цей росте і нічого з ним не трапляється, свідчення іще одного того, що клімат змінюється і рослини, яким раніше було захолодно в нашій країні, зараз пошивають себе досить комфортно і можуть рости. А я хочу на сам кінець показати ще дві рослини, які були суцільно шаром снігу вкриті і невидні, а зараз з'явилися і які я дуже полюбляю і ціную. Вони також вічно зелені. Єдине, що цю вічну зеленість можна побачити тільки тоді, коли або снігу мало, або він зовсім розтане. І ще одна чудова рослина. Вічно зелена, але листя це таке дрібне і майже коричневе взимку. Називається вона Еріка м'ясо-красна або Еріка рум'яна, латиною Еріка карнеа. Родичка нашого вересу, але на відміну від вересу квітне не восени, а весною. Бачите, тут вже багато пуп'янків квітів, і ще пройде трошки часу, і вона зацвісте і цвістиме, досить довго, декілька місяців. Просто квіти вицвітатимуть з часом і ставатимуть не такими помітними. Рослина дуже декоративна, дуже мені подобається. Буває також білого кольору, он там під сосною.
Під кедровою сосною, правильніше сказати, росте білий варіант цієї рослини. Дуже мені подобається. Купила невеличкий горщик П9. Я думаю, садівники знають, що таке П9. Найменший з усіх, які, майже найменший з усіх, які бувають. Розрослася за ті роки, а років цих було, я думаю, років 5-6. От у такий величезний кущ. Дуже мені подобається. Цвіте рясно, цвіте густо, цвіте довго. Дуже раджу. Вперше я її побачила в Ганновері десь років 20 тому, навіть не знала, що це за рослина. Тоді кущик купити не вдалося, замовила десь тут, в Україні. І от маю таке щастя, таку радість. Дуже раджу вам, бо на провесні квітів мало. Це, звичайно, цибулькові, які ми знаємо, але вони не дають такого великого розміру. Подивіться, за 6 років з одного маленького кущика, отака, я знаю, галявина, це все один кущ. Радять стригти взагалі після відцвітання гілки. Я цього не роблю. І вона в мене не втрачає декоративність. Ну, це на ваш смак, на ваш розсуд. Взагалі, садівництво – це така емпірична галузь. Це не теорія, це завжди практика, бо дві рослини можуть рости поруч, розвиватися по-різному. Чому, ніхто вам достеменно це не пояснить. От і в мене ця рожева еріка, вона більша за білу. Вони посаджені з різницею, мені здається, у 2 роки. Але одна, бачите, розвинулася у великий кущ, друга трошки підросла, але не так значно, як перша. Чому, я не знаю відповіді на це запитання. Але рослина варта уваги, варта того, щоб її мати в саду. Ну і на сам кінець про рослину, яка ще є не просто рідкістю, а надзвичайною рідкістю в наших садах. Чесно кажучи, я ні в кого ніколи її не зустрічала, а шкода і дарма. Рослина ця зветься улекс. В минулій передачі ми знімали ілекс або падуб, також вічнозелену рослину. Одна літера відмінна – улекс, або колючий дрок, або скельник. Дуже мені вона подобається. Це ілекс гальський або дрок гальський. В іншому куточку в мене росте ілікс європейський. Я покажу вам його трохи згодом. Дуже мені подобається ця рослина. Вперше ми її побачили в Нікітському ботанічному саду. Мені неодноразово давали насіння цієї рослини. Нічого з того насіння не виросло, і самі співробітники ботсаду жалілися і скаржилися на те, що і в них з насіння нічого не виростає. Це була така скельна гірка, і вона була за межами ботанічного саду на ділянці, де проводили досліди, потім цю ділянку взагалі вирішили забудувати, і стояв той нещасний ілікс занедбаний. Причому там це була одна рослина з одним стеблом, яка займала площу, ну, я думаю, 4 чи 5 квадратних метрів. І нам пощастило, що ми побачили маленький відросток від того іліксу, і ми на тій занедбаній гірці, якою вже ніхто не опікувався, викопали той відросток. Він був маленький, малесенький кущик. Привезли, посадили. І от воно росте. Воно не тільки росте, але й навесні цвіте жовтими квітами. І ця зелена куля навесні перетвориться на кулю жовту і дуже духмяну і ароматну. За що я його не просто люблю, обожнюю. Це така вічно зелена, надзвичайно колюча рослина. Я кажу, в нас рідкість в Англії і на північно-східному узбережжі Франції нею поросли всі скелі. Дуже цікаво було нещодавно дивитися фільм, де показано, як кози стрибають по скелях і їдять оцю рослину. Я не знаю, до неї доторкнутися без рукавичок важко, а вони її їдять. Можете собі таке уявити? От така чудова рослина. Якщо десь побачите, я навіть знаю одного надзвичайного фаната, який розводить і продає ці рослини в Україні. Пошукайте в інтернеті, можна його знайти. Дуже вам раджу її посадити. Ну, це і раритет, і окраса. Подобається мені таке. І взагалі експериментуйте в своїх садах. Купуйте насіння незнайомих рослин, обмінюйтесь насінням, саджайте щось таке, чого у вас ще не було. Шкода, якщо загине, але якщо ви доглядатимете, піклуватиметесь, турбуватиметесь, то воно ростиме і радуватиме вас, ваших друзів, знайомих і вас самих. Це чудово. Так що бажаю вам натхнення і творчості, а я на сьогодні кажу вам до побачення, до нових зустрічей.